Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Радуйтеся і веселітеся, бо велика нагорода вам на небесах.
Премудрість, станьмо побожно. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Зі страхом Божим, вірою і любов'ю приступіте.
Всякое нині, всякое нині житейськое. Відкладімо, відкладімо піклування.
Воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі брати і сестри, дякуємо вам сьогодні за недільне богослужіння, тому що, направду, сьомий день, який ми з вами святкуємо, надзвичайно важливий в нашому житті. Інколи клопоти, інколи непорозуміння, інколи проблеми, інколи випробування, які стають в нашому житті. Інколи нам здається, що ні, не потрібно в цей день дякувати, не потрібно, тому що є набагато важливіші справи в нашому житті, і ми десь забуваємо про Бога. Але без Бога нам порожньо. Тому Господь закликає нас до того, що Він вже сьогодні готовий зсилати благословення на кожного із вас. Тому нехай свята неділя для вас буде тим місцем, де ви можете зібратись у спільній молитві. Бо каже Господь, де два-три зберуться в ім'я Моє, там храм. Направді, кожен з вас є храмом Духа Святого. І чим ви його наповнюєте, тим ви і живете, тим і ви дихаєте. І чим більше того Духа, тим більше у вас щастя на душі, тим більше ви хочете бути подібними до Бога, творити добро, творити милість, творити справедливість. То Господь закликає саме до цього. А ця спільна молитва нехай Господь прийме, нехай кожен, хто попросив сьогодні на славу Божу, на виправлення свого життя, на досягнення тих мрій і цілей, які поставив в своєму життю, нехай Боже благословення зійде на вас, на ваші сім'ї, на ваших дітей, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Підходимо до Христа, цілуємо.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.